Міські посадовці проінспектували благоустрій навчальних закладів. Зокрема, з'ясували облаштованість шкільних територій та перебіг ремонтних робіт.
Сьогодні у нас була велоінспекція в мікрорайоні Пасічна. Були проведені об'їзди з метою перевірки закладів освіти до підготовки до нового навчального року. Що стосується закладів дошкільної освіти, на даний час працюють тільки 9 чергових садочків, які працюють до 22 серпня включно, а всі решту садочки потім відкривають двері для своїх учасників освітнього процесу 25 серпня. А чергові садочки закриваються на так званий санітарний тиждень.
1 вересня ліцей номер 24 прийме у своїх класах понад 1000 учнів. Тут облаштовано пішохідну та автомобільну зони, встановлено антипаркувальні стовпці.
Це до війни ще був проєкт, ну так як почалася війна, капітальні видатки не можна було використовувати. І от тепер виділили кошти і на кінець-то ми благородили центральний хід, бо було страшне. Тут коли дощ великий, тут були і калюжі, і машини, чесно кажучи, батьківські були тут, хаосно паркувалися. А тепер супер. Тепер є окремо пішохідна зона, є автомобільна зона, антипаркувальні, значить, стовпчики і зовсім інша справа.
У дитсадку номер 34 «Незабудка» завершили підготовчі роботи. Наприкінці серпня його коридори наповнять понад сотню дітей.
Ми до Нового року так інтенсивно готуємося, зробили санітарні побілки всюди, перемили вже майже все. Так як ми були закриті, то ми мали можливість трошки так зробити цього більше. Ну, діти наші, всі групи в нас заповнені по нормі, і ми зараз не готові нікого приймати. В загальному по садочку 137 дітей.
Робимо такі роботи підготовчі до 1 вересня і до підготовки до зими. Ну і також побували на будівництві моста, подивилися, яким темпами роботи йдуть і досить непогано йдуть. Ну і певні доручення дали, добрий день, і певні доручення дали щодо прибирання, щодо вивозу сміття, щодо облаштування певних територій, зупинки, зокрема на тролейбусній. Зайшли в ЦНАП. Гарна така можливість поспілкуватися з мешканцями.
Не виключено, що представники мерії й надалі перевірятимуть підготовку міських закладів освіти. Завдання полягає в тому, аби новий навчальний рік розпочався своєчасно і без прогалин. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.